Цієї доби у Харкові тихо. Мегаполіс загоює рани від недавніх ракетних ударів. З метою зменшення навантаження на енергетичну систему в місті введені деякі обмеження в роботу метрополітену.
Тимчасово змінено інтервали руху поїздів лініями метрополітену. Холодногірсько-Заводська лінія – 11 хвилин, Салтівська лінія – 13 хвилин, Олексіївська лінія – 13 хвилин.
Ворог ні на день не полишає обстрілювати населені пункти Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зокрема, вчора близько 16-ї з артилерії був обстріляний Вовчанськ, зруйновано будівлю магазину. Також з артилерії росіяни обстрілювали райони населених пунктів Гоптівка, Гряниківка, Колодязне, Красне, Огірцеве, Стрілеча, Берестове, Кислівка та Першотравневе.
Піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розмінування звільнених територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 657 вибухонебезпечних предметів.
Втім, в області все ще дуже висока мінна небезпека, наголошують в штабі оборони і закликають бути максимально уважними.
Вчора в Ізюмському районі на міні підірвався автомобіль зі співробітниками ДСНС. На жаль, двоє людей загинуло, ще четверо отримали поранення.
Відновлення нормальної життєдіяльності на деокупованих територіях триває, в тому числі забезпечення людей водою.
З цією метою рятувальники з міст Куп'янська та Ізюма підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали біля 53 тонн питної води.
На лінії зіткнення суттєвих змін немає. Українські військові продовжують нищити ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Окупанти нанесли удар по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі Дніпропетровської області. За даними місцевої влади, є серйозні руйнування. Попередньо люди не постраждали. Зранку ракетний удар нанесений по території дитячої спеціалізованої школи у Запорізькій області. Інформація про жертви та руйнування уточнюється. Замголови Офісу президента Кирило Тимошенко. Чехія підготувала новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомила міністр оборони країни-партнера. Наразі кількість та види озброєння невідомі. Військова допомога надаватиметься у рамках обміну Німеччини і Чехії озброєнням та танками. За місяць українські військові збили 233 шахедів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Гарант зазначив, що тільки за день на київському напрямку знищено 10 дронів. Водночас голова держави повідомив, що за останню добу Росія пошкодила 3 енергетичні об'єкти України.
В Україні день економії електроенергії. Громадян та бізнес закликають до кінця дня обмежити користування електроприладами. Такі дії допоможуть фахівцям відновити енергосистему України. В деяких регіонах вже почались віялові відключення. Українському народу та президенту Володимиру Зеленському присудили премію Сахарова за свободу думки. Президент Європарламенту заявила, що українці зараз борються за цінності, в які щиро вірять. Саму премію вручатимуть 14 грудня.
Їхнє звичайне і спокійне життя перервалося в ту секунду, коли по їхніх будинках почали летіти снаряди та ракети. Руйнувалися не тільки будівлі, а й людське життя. Цей мікрорайон у Київському районі тому пряме підтвердження. Після сильних прильотів багато хто не зміг залишитися там, де прожив довгі роки. Люди просто стали їхати від війни.
Думаю, со временем, конечно, будет меньше и меньше болеть, но останутся воспоминания. Всегда, конечно, мы будем помнить тех днях, когда при звуке каждого выстрела нужно было бежать в коридор, желательно падать и думать, скорее бы все закончилось. Больно, обидно и злость. Может, так некрасиво, но мне хочется, чтобы и те, которые поддерживают войну, ощутили на себе то же самое, чтобы они тоже ходили и спотыкались о снаряды. И им тоже что-нибудь упало на голову, как и нам.
Раньше в мирное время жили и думали о главном, то есть процветание, больше сделать, лучший город сделать. То есть его делали лучшим. Это очень было приятно смотреть на то, как появлялись структуры, как рабочие места, как парки. Все это красиво было. Ужасно то, что оно все развалено. Но самое главное, что мы не будем сдаваться. Мы все равно сделаем город, каким он был прекрасным, мы его еще лучше сделаем. Мы Игорю Александровичу поможем, потому что мы харьковчане. Мы в этом городе живем. Прежде всего, мы в нем родились, мы в нем выросли. И мы есть та сила, которая могут показать, не только войне дать отпор, но и показать, что наш город будет лучшим.
Этот ужас, поверьте, мурашки бегут по телу, но я не знаю, как его передать. Это хуже всяких фильмов, даже в фильме такое не покажут. Боль сама на сердце, на душе, именно та, когда видишь, когда уходят родные, когда уходят близкие люди. Не уезжают куда-то и там пропадают, нет, а именно прямо вот здесь на глазах люди, кто умирает от старости из-за пережитого вот этого всего кошмара, потому что люди не выдерживали морально. Здесь в нашем доме несколько человек как раз по этому случаю и ушли из жизни. Вот здесь главная боль.
У меня мама была инвалидом первой группы после инсульта, почти мало ходила, слабо говорила, поэтому я был опекуном. Я при обстрелах я никуда не девался. Жил на седьмом этаже, живу на седьмом этаже. Ну, так, ну, бахало, прилетало, стекла вылетали. Ну, осколок прилетел и прямо перед матерью упал. Три стекла пробил. <clears throat> После этого ее не стало. Потому что второй инсульт сразу, буквально за 2 часа сгорела полностью. Поэтому <clears throat> даже не приехали, медики не успели. Только потом уже дошли, констатировали факт смерти. Родители всегда рядом, всегда и родные, которые ушли уже из жизни. Но поддержка всегда есть. Фотографии стоят, память всегда, когда их видишь, все самое хорошее, все плохое, все это как перед тобой наяву, как будто это было вчера. Поэтому я еще раз говорю, в жизни самое главное, что не падая, надо уметь подниматься, отряхиваться и идти дальше. Поэтому, как бы ни было больно, ну, надо держаться. Ночью прилетала вот крышу вот в эту, в 3 часа, помню, прилет, дом, как такое ощущение, как дом приподнялся, покачался и обратно на свое место опустился. Мы держались как могли, готовили на кострах, на каменках. Ну, выжили. Благо, хоть не сильно была плохая такая погода, если не сильно было холодно. Ну, а так, жизнь продолжается. Дай бог, чтобы все это быстрее закончилось, это безумие. Это у нас был самый лучший район, я считаю. Цветущий, зеленый. У нас прекрасная инфраструктура была здесь. Жалко, я вам честно скажу, жалко. 2-3 года работы вот, по Северной 3, Северной 2 вижу. Ну, как говорится, Все порушено, пропало в основном. Поэтому я всегда уважал труд человеческий, и свой, и чужой. Поэтому то, что здесь было вложено людьми, от души делалось, жалко, конечно. Ну, ничего, самое главное, чтобы все закончилось, и все восстановим сами. Будем помогать, ну, чем можем. И городу, и жильцам. Самое главное было, чтобы было желание, чтобы люди возвращались.
В данном доме были разрушены два техэтажа. Вот, на данный момент производятся работы по демонтажу, и разрушено, ну, довольно-таки критично было разрушено. Вот, сейчас уже практически на 80% демонтаж выполнен. Двигаемся, чтобы закончить демонтаж и приступить к монтажным работам. Нам придется усиливать металлом здание, делать монолитные участки вместо разрушенных от попадания снарядов. Ну и дальше восстанавливать кровлю, закладывать стены, восстанавливать дом в прежний вид.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Вони не припиняють працювати з перших днів війни, вивозячи сміття зі всіх районів Харкова. Робота комунальників у мегаполісі не припиняється ні на день. Все для того, щоб місто навіть під час війни було охайним.
Работаем по всему городу. По разнарядке маршруты расписываются диспетчером. Каждый день абсолютно разная работа, разные районы. Работа нелегкая, но интересная. В том плане, что каждый день что-то новое. Где-то бываешь первый раз.
Більше того, профільне комунальне підприємство розширило перелік своїх послуг для харків'ян. Мова про тих, житло яких постраждало від російської агресії.
Услуга у нас новая под предприятию. Сейчас есть лодка на сутки. То есть мы устанавливаем бункер на сутки людям, которые пострадали после обстрела. То есть устанавливаем, созваниваемся с заявителем, договариваемся, на которое время им установить бункер. Ребята приезжают, устанавливают. То есть за сутки они его наполняют, и мы на следующий день опять же по звонку приезжаем, забираем. Эта услуга абсолютно бесплатная для всех жителей города Харькова, и многоэтажных домов, многоквартирных, и для частных домов в том числе.
Та окрім такої послуги, харків'яни можуть складати сміття у окремі човники. Вони не на добу і стоять неподалік стаціонарних контейнерів для сміття. Ця практика запроваджена у Харкові вже дуже багато років.
Мы вывозим эти бункера по всему городу.
Они у нас есть 10-кубовые, есть 8-кубовые. Они предназначены для крупного габаритного мусора, не строительного, а крупного негабаритного. То бишь это окна, двери, рамы такого плана. То есть люди там мебель выносят, выбрасывают. То есть для вот этих вот целей.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення, кажуть комунальники, через постійні обстріли Харкова у місті було пошкоджено дуже багато контейнерів для сміття. Ті, що можна відремонтувати, спеціалісти відновлюють і повертають на місце, хоча є і багато таких, що реконструкції вже не підлягають. Леся Копилюк, Василь Голосний та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Харківські комунальники у складні воєнні часи продовжують доглядати мегаполіс. Так, працівники комунального підприємства «Шлях Рембуд» укладають асфальт на місцях розриття після робіт тепловиків. Працюють у Київському та Шевченківському районі. Укладають нове дорожнє покриття і біля приватного сектору у Новобаварському районі. Оновлюють і дорожню розмітку на пішохідних переходах по проспекту Новобаварському та вулиці Дерев'янка. Слідкують і за узбіччям доріг та магістралей, ремонтують та чистять дощоприймальні колодязі, замінюють старі грати на нові і асфальтують дорожнє покриття. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.
Десятки кілометрів контактної мережі, що живить міський наземний громадський електротранспорт, зазнали пошкоджень за час обстрілів, що здійснювали окупанти по Харкову. У зв'язку з цим деякі трамвайні та тролейбусні маршрути вимушено були скасовані. Щоб їх відновити, комунальні служби продовжують роботи з ремонту мереж. У середу аварійні бригади працювали над відновленням тролейбусного шляху по проспекту Героїв Харкова та на бульварі Сергія Грицевця на ділянці від вулиці Плиткової в бік мікрорайону «Горизонт». У зв'язку зі значними пошкодженнями спеціалістам треба було встановити опори та змонтувати кронштейни. Завдяки комплексним роботам місто зможе повернути на 46-й тролейбусний маршрут звичайні машини. Тим самим людям значно легше буде добиратись від вулиці 12 квітня до мікрорайону «Горизонт» і в зворотньому напрямку. До цього 46-м маршрутом ходили тролейбуси з автономним ходом. Леся Копилюк, Василь Голосний та Єгор Мікенін.
Хочеш у найкоротші терміни отримати новенький паспорт, тепер за швидкість доведеться платити більше. З 1 листопада зросте ціна на прискорене оформлення закордонного паспорту та паспорту громадянина України. Таке рішення ухвалив Кабмін.
Оформлення чи обмін паспорта громадянина України протягом 10 робочих днів коштуватиме 496 гривень, зараз 252 гривні. Така ж послуга з оформлення закордонного паспорта громадянина України за 3 чи 7 днів коштуватиме 992 гривні, зараз 704 гривні.
Крім того, через 6 місяців після закінчення воєнного стану подорожчає вартість нетермінового оформлення паспортів, зазначають в уряді. Оформити внутрішній документ за 20 днів коштуватиме 248 гривень. Наразі ця послуга коштує 126. Закордонний паспорт можна буде оформити за 469 гривень, наразі він 352 гривні.
Йдеться про вартість адміністративних послуг, а повна ціна і внутрішнього і закордонного паспорта складається із вартості послуги та бланку. За інформацією Державної міграційної служби, бланк внутрішнього паспорта коштує 246 гривень, закордонного – 381 гривню.
Також зміняться ціни і для оформлення посвідки на проживання, проїзного для біженців, йдеться в постанові. Між тим, наразі поїхати без закордонного паспорту українці можуть до 6 країн – Польща, Словаччина, Угорщина, Ірландія, Румунія і Молдова. Але перетин кордону з Україною все ще заборонений чоловікам віком від 18 до 60 років, поки триває воєнний стан. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
Харківські дітлахи підтримують, пишаються і чекають. Аби українські захисники завжди пам'ятали про це, в місті організували конкурс дитячих робіт «Дякую герою». Маленькі харків'яни написали кількасот листів і створили десятки тематичних малюнків. Більшість робіт уже відправили бійцям на передову.
Пишу листа, рука моя тремтить, пишу листа не другові, не брату. Сльозинка по щоці моїй біжить, бо я цього листа пишу солдату.
Евеліна Григоренко стала однією з найкращих учасників конкурсу. Вірші, каже, пише давно, але цей для захисника України вважає особливим і найкращим зі своїх творів.
Тільки я дитяче писала вірші, а випала така можливість написати отакий от вірш. Я думаю, що це дуже добре, що такі от конкурси дуже підтримую захисників своїм віршем.
І це дійсно так, впевнені військові, і недооцінювати дитячу підтримку не можна. Найчастіше бійці зберігають усі подарунки дітлахів, везуть із собою навіть у найгарячіші точки.
Скільки ми передвигаємося, у кожному машині попадаються такі письма. Вони у кожного лежать зложені, вони гріють душу, гріють серце. І дійсно, от, там в тяжку хвилину, коли Боєць там чи чаю поп'є, він розвернув свою минутку, подивився, йому стало тепліше, рідніше, і він з більшою силою, з більшою натхненням буде бити ворога, і швидше ми прийдемо до перемоги з такими малюнками.
А під час нагородження найкращих учасників конкурсу захисники особисто познайомилися з деякими авторами листів і малюнків.
Більше 360 малюнків та листів ми отримали. Вони вже почти усі передані на передову нашим військовим, а також на Харківський госпіталь. Сьогодні ми вручили подарки від Харківського міського голови, а також подяки від департаменту сім'ї, молоді та спорту.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Харьковские известия.
Найближчим часом ціни на яйця знизяться, стверджують у Мінагрополітики. Здорожчання, пояснюють урядовці, пов'язане зі знищенням птахофабрик, нестачею несучих курей та скороченням виробництва яєць. Водночас у міністерстві зазначають, що дефіциту не буде.
Внутрішня продовольча безпека України повністю забезпечена. Дефіциту продовольства не очікується. У нас буде вдосталь соняшникової олії, цукру та яєць. Підстав для суттєвого здорожчання цих продуктів немає. Навпаки, у листопаді українці побачать певну стабілізацію продовольчих цін.
В уряді запевняють, що і соняшникова олія не буде дорожчати, бо аграрії наразі зібрали достатню кількість насіння соняшника.
Це менше в порівнянні з попереднім роком, який був рекордним. Причини такого зменшення зрозумілі – війна та погодні умови, які уповільнили темпи збору. Але для внутрішніх потреб цього більше ніж достатньо. Тому, якщо не говорити про загальну інфляцію і здорожчання логістики, подорожчання олії не має бути.
Стабільною, обіцяють, буде і ціна на цукор. Цьогоріч аграрії посіяли цукрового буряка трохи менше проти минулого року, проте дефіциту цукру не буде, як і його суттєвого здорожчання, підкреслили у Мінагрополітики.
Дефіциту продовольства в нас точно не буде. Ми аграрна країна і нетто-експортер аграрної продукції, тому наші внутрішні потреби ми точно задовільнимо повністю. На процеси ціноутворення продуктів впливатиме в першу чергу загальна інфляція, вартість енергоносіїв та логістики.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.